У Стімі все ще триває зимовий розпродаж, і тут зараз купа ігор продаються зі знижками у дев'яносто або навіть більше відсотків. І в цьому невеликому відео я постараюсь зібрати найвигідніші пропозиції, які зараз є на цьому зимовому розпродажі. Тож дивіться відео до кінця, ну і давайте одразу почнемо з Alien Isolation за сто дев'ятнадцять гривень. Це одна з найкращих ігор у всесвіті Alien, де вам доведеться виживати та намагатися втекти від надзвичайно розумної і смертельно небезпечної істоти. Класна кооперативна гра It Takes Two зараз продається зі знижкою вісімдесят відсотків. Ця гра повністю себе окупить, просто будь упевнений. Тож якщо є з ким пограти, обов'язково додавайте її собі в бібліотеку. Sniper Elite Complete Pack зараз продається зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків. Також сімдесятип'ятивідсоткова знижка діє на Hellblade Senua's Sacrifice. Це чудово красива гра сімнадцятого року з дуже схвальними відгуками. Тож за такою знижкою, думаю, чому б не додати її собі в бібліотеку. Back four Blood, шутер із зомбаками, зараз продається зі знижкою дев'яносто відсотків. Middle Earth The Shadow Bundle зараз можна взяти зі знижкою дев'яносто відсотків. Це класні ігри за всесвітом Володаря Перснів, і з такою знижкою просто гріх не взяти. Watch Dogs Bundle, куди входять всі частини серії, зараз можна взяти зі знижкою вісімдесят сім відсотків. Max Payne три зараз можна придбати зі знижкою сімдесят відсотків. Від тих же Rockstar джі ті ей чотири зараз можна придбати зі знижкою сімдесят відсотків. Peak зараз можна взяти за дев'яносто вісім гривень, і ціна справді дуже низька, тому я вирішив, чому б не розіграти її серед вас у цьому відео. Умови, як завжди, дуже прості. Поставити лайк на це відео, написати абсолютно будь-який коментар і бути підписаним на канал, щоб не пропустити підсумки в наступному відео з добіркою знижок. Беріть участь, і якщо ви виграєте, але вам не потрібна буде ця гра, я куплю вам якусь іншу, яка зараз продається приблизно за такою ж ціною. Dragon Age Origins зараз також можна взяти зі знижкою дев'яносто відсотків. Знаю, Бенді раніше роздавали в Epic Games, але зараз на неї діє знижка дев'яносто відсотків. Тож якщо хотіли додати гру до бібліотеки, я думаю, зараз сама вигідна пропозиція. BioShock The Collection зараз можна взяти зі знижкою вісімдесят відсотків. Це класна серія ігор з особливою атмосферою, глибоким сюжетом і унікальним світом, яку точно варто пройти. Uncharted Legacy of Thieves Collection, куди входять дві сюжетні одиночні кампанії, зараз можна взяти зі знижкою шістдесят сім відсотків. Rage зараз можна взяти зі знижкою шістдесят відсотків. Hollow Knight зараз продається зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це хардкорна, але неймовірно атмосферна метроїдванія з глибоким лором. Mad Max зараз можна взяти зі знижкою вісімдесят п'ять відсотків, а в одному з попередніх відео я розіграв цю гру серед вас, і ось переможець цього розіграшу. У тебе є двадцять чотири години з моменту виходу цього відео, щоб написати мені в Telegram і забрати свій приз. А ми йдемо далі по знижках. І зараз на Zombie Army чотири Dead War діє знижка дев'яносто відсотків. Це м'ясний кооперативний шутер із зомбі, де ви будете боротися проти Орд зомбі та надприродних ворогів. Lego Star Wars The Skywalker Saga, гра, до якої входять усі дев'ять фільмів саги Зоряні війни, зараз можна взяти зі знижкою у дев'яносто відсотків. Icarus – класна кооперативна виживалка, яка зараз продається зі знижкою у дев'яносто відсотків. Оця гра точно варта вашої уваги. Класну і красиву сюжетку The Hunt зараз можна взяти зі знижкою у дев'яносто відсотків. White Shadow сподобається тим, хто любить ігри типу Little Nightmares, і зараз на неї діє знижка у дев'яносто чотири відсотки. Green Hell – дуже класна виживалка, в яку до того ж ви можете зіграти з друзями, теж продається зі знижкою у дев'яносто відсотків. In Sound Mind зараз можна взяти зі знижкою у дев'яносто відсотків. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.